Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо в інстаграмі відправляти саме високоякісні фото або відео. І для цього давайте перейдемо до інстаграму, далі перейдемо до наших з вами чатів. І тут в інстаграмі з'явилася така нова функція. Якщо ми натиснемо з вами на галерею, то тепер в нас є можливість натискати на ось таку кнопку ейч ді, і а, з її допомогою ми саме можемо відправляти якісь фотографії у а, найбільш високій якості. І для цього нам просто потрібно на неї натиснути. Після чого, якщо вона в нас чорного кольору, то це саме означає, що ми можемо відправляти цю фотографію. На жаль, як ми можемо побачити, ми а, можемо відправляти а, ось так от дуже багато, наприклад, різних фотографій із саме оцим ейч ді, а, а А раніше це неможливо було зробити, тому якщо ми зараз можемо це зробити, то ми можемо ось так от, наприклад, або просто одну фотографію, або декілька, але ми не можемо відправляти, наприклад, одразу ж фотографії та відео, тобто нам потрібно відправляти їх окремо. І ось так от це працює в нас в Інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.